У гру ми будемо грати, хто за ялинкою сховався. Ти, напевно, здогадався, кого ми будемо шукати. За деревами, кущами промайнуло, наче полум'я, промайнуло, збіг. Немає ні диму, ні пожежі. Це у нас лисичка. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить. Спина – голки, очі – намистинки. Хто це там біля ялинки? Їжачок. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Це кабан. Рудий м'ячик вправо скаче з гілочки на гілку. То не м'ячик, кажуть діти, ми впізнали. Це білка. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха. Влітку одягає сірий, а узимку теплий білий. Це зайчик. Не олень, хоча рогатий, в нього роги, як лопати. Хто ж це? Здогадались хто? Це великий дружній лось. Клишоногий волохатий, влітку спритний та завзятий, а узимку лежабока у барлозі гріє боки. Ведмідь. Які ви молодці, як гарно ви справилися і відгадали загадки, познаходили, хто заховався нас за ялинкою. Всіх тваринок ми відшукали, всіх тваринок ми з вами назвали. Тож ми з вами молодці.